Наш навчально-науковий інститут історії та філософії вітає вас з Днем Святого Миколая, з Новим роком та Різдвом Христовим.
Новий рік – це відлік нових справ, нових мрій, нових надій. Зараз час сподівань. Країна перебуває в надзвичайно непростій ситуації пошуку свого місця на світовій арені, пошуку тих засад, на яких буде розбудовуватися майбутнє нашої держави. І в першу чергу ваше, наше молоде покоління. Щиро вітаємо вас, бажаємо миру, добробуту, щастя, злагоди в ваших родинах. Бажаємо реалізації нас самих сміливих мрій, сподівань, оптимізму, статків. Хай різдвяна зірка завжди супроводжує вас в ваших справах, в ваших сподіваннях, в родинному затишку, в ваших перемогах.
Ми вас вітаємо, любі друзі! Зичим вам здоров'я й сили, щоб ніколи не хворіли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком вас усіх!
Новим роком вас від всіх!